За наданий доступ дякую і ей Creator Network. Вітаю вас на огляді нових комплектів для The Sims чотири, Cozy Bistro та Riviera Retreat. Це перші доповнення, котрі вийшли в новому сезоні згідно дорожньої карти, котру ми розглядали в одному з попередніх відео. Я особисто чекала на бістро, тому що, по суті, це перший комплект, який направлений суто на громадські ділянки, а саме ресторани, кафе та бари. Але з того, що я встигла побачити, другий комплект для басейну теж вийшов непоганим. Тож давайте приступати і дивіться уважно, тому що мені дали ще два коди, щоб розіграти ці два комплекти серед вас. Про розіграш я детальніше розповім пізніше. І так, я, звичайно, все зарані вже розмістила, поклацала і трішки навіть подивилася, і насправді думала, все влізе на меншу ділянку, але не влізло. Прийшлось переноситись на більшу, і давайте розпочнемо саме з бістро. Ось ця ось зона – це все комплект для бістро. І давайте розпочнемо з нових покриттів. Додали одні нові шпалери і одну нову плитку. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Я все зразу розмістила, що шпалери, що плитка, мені подобається. Плитка, правда, більше, бо ось ці шпалери з нижніми, <laughs> з цими дерев'яними вставками, панелями, я ніколи не знаю, де їх правильно використати, в мене не виходить. Але мені подобається, що тут є як і такі більш прості кольори, так і яскраві. Якщо говорити далі про режим будівництва, то в нас є два варіанти дверей нових. Ну, це, відповідно, саме такі двері, як в заклад, можете бачити, і вони дійсно мають такий собі антураж якогось бістро чи кав'ярні, в яку заходиш в якомусь французькому стилі. Одні двері закриті і одні двері відкриті. Мають такі ж самі свочі і, до речі, виглядають дуже навіть непогано. Ось покажу ще з іншої сторони їх. Але це явно різні двері. Це не одні й ті ж самі двері, вони мають тільки однакові відтінки. І, скоріш за все, ось ці відкриті двері більше підходять для того, щоб ставити їх всередині приміщення, ніж зовні. Ну, або такий собі вихід на терасу. Коли ось ці двері більше підходять для вхідних дверей. По режиму будівництва в нас ще є панельні вікна. Чому їх називаю панельні? Бо вони йдуть такою великою панелью з склом. Вітражні, не знаю, вітражі, панелі, щось таке. І разом з тим на них ви можете бачити нові фіранки. Фіранки, до речі, дуже прикольні, і вони насправді підійдуть не тільки для бістро, а й для якогось бабусиного будиночку, заміського будиночку, в Хенфорді, наприклад. Дуже мило виглядають, мені подобаються, і з цікавими візеруночками. По декору. Я хочу почати зразу, умовно, з декору, тому що тут є і прикольні моменти, і не дуже. Наприклад, декору не так і багато. Мені здавалося, що його буде більше. І як мінімум, що ось ці бокали будуть ще окремими декораціями, але їх немає. А їх так тут не вистачає. І, до речі, пляшка А ось ця пляшка нектару, вона тільки одна, один сводч. Все. Але ось ці е, підносики з бокальчиками, квіточками і, судячи з всього, там стоїть меню, дуже навіть непогано виглядають. Проте вони якраз таки для закладу, а в домашню обстановку їх не поставиш. Знову ж таки, якщо ви використовуєте доп-контент для будівництва, для вас це не критично. Далі можемо бачити барні стільчики і, в принципі, загалом свотчів багато, і свотчі по всіх меблях йдуть досить однакові, можете бачити. Далі можете бачити тумби на одну клітинку та є на дві клітинки, теж в них однакові свотчі. Знову ж таки, це йдуть прям полиці, тумби-полиці, і тут ще можна буде багато чого розміщати. Можете бачити, я рулон туалетного паперу кругом тут можу впихнути. Ну, або кружечки, окей. Щодо декору вже на самих поличках, то якщо брати ці великі, тут є чайнички, сервіс можна бачити, пляшка з нектаром, книжечки, більше всього. А на маленьких просто ось такі коробочки, наче, не знаю, з чаями різними або з різними сортами кави. Столики зі скатертиною, столики, котрих мені насправді не вистачало, точніше, мені не вистачало додаткових варіацій цих столиків. Тут є як з однотонною скатертиною, так і в кліточку, дерев'яні і більш наче як металеві, мені принаймні так здається. Що мені в них не подобається, то м- в них трішки, о, бачите, цей столик наче поржавілий. Хоча, знаєте, непогано, вони більше йдуть одні наче дерев'яні, інші більш металеві, а може вони в принципі більш металеві. Цей теж наче трішки поржавів столик. Це я тільки зараз помітила. І, до речі, однотонні скатертини мають такий візерунок, він просто по бокам, але не всі. Є без візерунку, є з візерунком однотонні скатертини, ну і в кліточку. Клітинку, як я вже говорила. І що я почала говорити, це те, що мені не вистачало насправді варіацій столиків зі скатертинами, бо ті, що є, це з Хенфорду, це, по-моєму, з Пукістав, вони не кругом вписуються, далеко не кругом, вони нормально вписуються, ці столики з скатертинами. Переходимо до барної стійки, майже основний об'єкт цього комплекту – барна стійка. Знову ж таки, якщо подивитися на оформлення самого бару, тут більше акцент йде знову ж таки на нектар. В принципі, як і сам цей комплект, його опис йдеться про розслаблення з бокалом нектару. От такі ось, от чому не зробити ось ці бокальчики, які стоять на барові, окремою декорацією? Ну чому? Чому? Знову ж таки, бачимо різні свочі, всі такі ж самі, як і в решти меблів. Темне, світле, кольорове дерево, всяке різне. І щоб далеко не ходити, власне, навісні полиці з нектаром. Декоративні навісні полиці з нектаром. Теж їх варіації. Тут, по факту, вже варіацій самого металу полиці трішки менше. Ну і пляшки, які, в принципі, однаково стоять, і самі пляшки не, не змінюються. Змінюється тільки відтінок дерева і металу. Диванчики.
Диванчики мені неочікувано сподобалися, хоча, ну, це знову ж таки більше для якогось бістро, закладу. Пізніше я покажу, як це все ще оформлено саме в заклад. Знову ж таки, точно такі ж варіації кольорів дерева, ну і, відповідно, оббивка диванчику різного, є фіолетовий, гілка виноградна зрадіє. І також ці диванчики можна поєднувати між собою. Я спеціально поставила ось цих два, що, ну, непогано, в принципі, виглядає. Що мене потішило, так це ось ці скляні перегородки. Вони йдуть просто декорацією, не як щось особливе, йдуть ось в скульптурах. Раптом ви будете шукати, не знайдете, хоча простіше просто вже по кіту відфільтрувати. І насправді цими перегородками можна дуже класно оформити простір в закладі. Просто офігезно можна оформити простір, і дійсно буде така атмосфера бістро чи навіть якийсь кабак можна оформити. Мені подобається. Ще трішки декору, власне, можете бачити зараз на екрані постери. Я навіть не знаю, це скоріше як постери вивіски саме до закладу, напевне, і, до речі, прикольні вони стилістиці. Деяких є наче по декілька варіацій світла-темна, як, наприклад, ось ця і ось ця варіація, ось цей джентльмен і ось цей, до речі, він там з, з кавою саме, можете бачити, він каву подає. Також тут збоку можете бачити полички, досить такі вони, знаєте, акуратні, маленькі, акуратні полички. Мені, мені сподобалося, як вони виглядають. Плюс є одна, типу, така однотонна, без ось цієї лінії, без узорчику поличка. Не відходячи далі, є нова люстра ось така кругла. Ну, насправді нічого особливого, але, ну, напевне, якщо гарно подумати, можна теж десь пристроїти. Мені сподобалися ось ці ось бра на стіну, їх точно в закладах буде круто використовувати. І є, вони зроблені халтурно. Ось ці маленькі світильнички, мені вони виглядають халтурно, того що, по ідеї, я не знаю, може, а може і там задумано, що воно не кругле. Окей, все, забираю свої слова назад, там, напевне, задумано, що воно не кругле, а кострубате. Але вони прикольні, і їх круто буде використовувати саме на ось ці столики, щоб зробити якусь затишну атмосферу, коли ти не даєш верхнього освітлення, а даєш саме таке точкове освітлення затишне на столики. Неймовірно класні дзеркала. Просто гляньте, на кожному йде малюнок, бавовна. Дуже класні зробили дзеркала. Мені подобається. Єдине, що ну, вони просто дуже великі, і, наприклад, якщо я хочу під рукомийник їх підлаштувати, там не, не завжди вийде. Воно, типу, займає наче одну клітинку, але по факту воно завелике, і можете бачити, що там куточок біля стіни, ти його не поставиш, його потрібно буде посувати трішки далі. Знову ж таки, різні варіації кольору дерева, світліше, темніше і кольорове. В принципі, як і всі меблі, але дзеркала дуже шикарні, вони наче імітують вікно з вітражем. Ну і останнє по цьому комплекту це менюшки та вивіски. Не, не всі варіації кольорів зробила, але я поклацаю. Знову ж таки, тут крім кольору самого дерева змінюються ще надписи. Можна оформити, наче ось дійсно меню якесь, а можна оформити, наче це вивіска з назвою закладу, як ось збоку. Ось тут теж трішки змінюються надписи, знову ж таки, це оформлення до назви закладу, скоріш за все, тут ще є рік типу заснування, аля можна побачити на деяких, або, можливо, це адреса, не знаю. Але загалом прикольно. Скоріш за все, це типу адреса. Прикольно виглядають, теж такі різноманітні. Що ж, переходимо до наступного комплекту Riviera Retreat. Власне, комплект направлений на облаштування дворику біля басейну, чи там зони біля басейну. І насправді я приємно здивована. Я дійсно приємно здивована. Він загалом приємний, м'який і не схожий на попередні комплекти, що були направлені, чи ставпаки, що були направлені для дворика біля басейну, для зони біля басейну. Він дійсно не схожий. Давайте будемо йти по порядку. Можете бачити, я виставила ось тут шезлонги, меблі, і відповідно ззаду за ними йдуть столики. Зразу все по кольорам. Мені подобається, що тут зроблено так, наче з цією гусь, начебто з гусячою лапкою цей узорчик прикольний. І плюс йде такий дизайн, наче це плетення виходить, сплетено наче. Окремо мені сподобалися ось ці приставні столики, зараз я їх ще збоку покажу. Ось так ось вони виглядають з рушничками. Теж тут, відповідно, я розмістила все по кольорам. Прикольно виглядають якраз для зони біля басейну, щоб поставити, власне, підставочку зразу з рушничками, бо насправді досі я рушнички ставила як окремим об'єктом, і ну, не, не було такої підставки невеличкої зразу з рушничками, щоб прямо біля басейну було зручно поставити, там біля шезлонгу, умовно. Далі в мене виставлені столики, я намагалася виставити їх зразу за стільчиками обідніми цими, мені теж вони сподобалися. Теж, ну, я не знаю, чому мені тут настільки подобаються відтінки, вони приємні. Мені б на відпочинку хотілося б мати навколо себе такі відтінки, тому що вони спокійні і наче допомагають розслабитися. Знову ж таки, прикольні ці столики з парасольками, я таке люблю. Зайвий столик з парасолькою ніколи не зайвий, насправді. І дуже мені подобається. Ну і плюс, якщо подивитися ось цей більш такий помаранчевий столик і червоний, є все-таки варіанти більш яскраві, але все рівно це кольори досить приємні. Трішки декору, можете бачити, є такий собі підносик, звичайно, на нього нічого не ставиться без щита, я пробувала, але є ось такий підносик, там лимончик лежить і, походу, м'ята. Але на нього нічого не ставиться, бо, судячи зі всього, на ньому робляться напої. Він такий самий, як лимонад ось цей, чи ось ці напої з оренди, ось ця шипучка з дня спа. Я пробувала на нього щось поставити. Насправді тут нові напої. Скоріше за все, тут щось типу мохіто чи лимонно-м'ятна водичка, щось таке. Клас, насправді, я поки виставляла, я цей момент провтикала, і це я зрозуміла тільки зараз. Щоб не йти далеко, бачимо нові вогнища. Дуже гарно оформлені вогнища, це типу вогнище камін для двору. Насправді в мене є щось подібне з доп-контенту, але це зараз не натяк, що розробники крадуть в креаторів доп-контенту, бо це неможливо, в принципі, все береться з реальних речей, з реального світу. Але щось трішки подібне в плані на такій таці в мене є. Мені здається, що вже десь було в якомусь доповненні щось подібне. Я ніколи такі штуки не використовувала, тому, ну, не знаю, можливо, десь колись пригодиться. Що мене дійсно порадувало, так це ось ці камінці. Вони йдуть в ковриках, і мені дійсно їх не вистачало. Я не можу згадати, де в мене в голові були вже подібні, в якому доповненні, і, судячи з всього, в мене його немає, бо я згадую, що десь були ці камінці, і коли я хочу знайти їх, я їх в себе не знаходжу. Тому цим камінцям я дуже рада. І можете бачити, тут навіть відрізняються, типу, набір камінців, є ось більш з менших, і є з одним великим, і камінчики поменше. Далі йдуть ось такі декоративні камінці, менші та більші, але вони йдуть в скульптурах. Мені зразу здалося, що вони будуть в камінні, там де оформлення подвір'я з озелененням і камінням, але вони йдуть в скульптурах <laughs> чомусь. Насправді там далі я ще покажу, є класні фонтани, фонтани водоспади на камінцях, і воно, напевно, комбінується прикольно. Далі можемо бачити ще один такий фонтанчик. Ось, можете бачити, там, типу, тече водичка. В якійсь мірі цей фонтанчик, краник, <laughs> не знаю, як це назвати, поїлка, схожі на ось цю штуку з доповнення Сальвадорадою, схоже, дійсно. Я зразу не могла згадати, де я бачила таку, чи в комплекті Оазис щось там, чи в Сальвадораді. Але виглядає прикольно, така кам'яна штучка теж, відповідно, різні варіації каменю, як і ось ці. Щоб далеко не ходити, я показую зразу вазончики. Це навіть не просто вазончики, це, по-моєму, лимонне деревце. Я дуже люблю вазони. І єдиний мінус, як на мене, цього комплекту, це те, що їх тут мало. Він тільки один. Треба було більше. Але тут акцент явно не на це робився. І насправді я отак дивлюся і бачу, напевне, свій новий улюблений вазончик. Далі буде штука, в яку я закохалася. Далі йде ось така ось альтанка в двох варіаціях, по, по суті. Перша варіація з рослинками, які поплелися. Уявіть просто, наскільки це офігезно впишеться в якийсь сад. Це просто бомба, насправді. Якщо його об'єднати з комплектом з теплицею, мені здається, вийде дуже навіть затишно. З теплицею і комплектом з вазончиків можна намотити, ну, декоративну прям теплицю, а можна оформити так, що там грядки всередині під цією штукою. І друга варіація йде з такими шторками, типу вже більше шатро якесь. Теж дуже круто виглядає якраз для організації простору біля басейну, під нього поставити шезлонги, лежаки і лежати, кайфувати, або обідній столик, де вся там сім'я умовно зустрічається. Круто, як на мене. Дуже, я прям в захваті від цих штук, насправді. Тобто це був комплект, від якого я багато не очікувала, але так в мене чомусь кожного <laughs> разу. Далі, якщо говорити про декорації, є нові занавіски. І нові занавіски мені теж сподобалися. Вони, от якщо подивитися на саму тканину, мені подобається, вона така, наче атлас, наче шовкова, не знаю, легка мається на увазі така тканина. Прикольно зроблений декор в плані цих зубчиків, і мені подобається, якими такими завитками тримаються самі занавіски. Дуже круто. Ну і, відповідно, всі кольори, всі кольори, відповідно, такі ж, як і на меблях, тканинові частини. Є яскравіші, є більш такі пастельні, але ну, дуже мені <laughs> подобається насправді. І раз ми вже переходимо до частини по будівництву, тут є два нових покриття на стіни – кам'яне та плитка. Можете бачити ось варіанти кам'яного і поміняю трішки <laughs> освітлення. Ось тут ледь-ледь видно в ось цій частині, але це ось два різних відтінка темного. Просто вони, ну, не настільки одне чуть-чуточку світліше, друге чуть-чуточку темніше. Але загалом це кам'яне покриття класне. Знову ж таки, для використання не тільки біля басейну дворика. Ну і нове покриття для басейну. Мені насправді воно теж сподобалося, тому що мені такого не вистачало. Зараз не так багато можна підібрати прямо от що цікавих таких мозаїчних покриттів для басейну, по моїй пам'яті принаймні. І мені теж подобаються кольори. У мене зараз тут, якщо що, типу вечірнє освітлення. Ось так ось воно вдень виглядає, щоб ви відтінки зрозуміли. Далі в нас є нові арки. Я їх трішки так поставила, зараз бачу дивно, але ще є ось нові арки. Знову ж таки, такого ж самого кам'яного відтінку, як камінці, як каміння. Нічого, в принципі, такого, але гарні кам'яні арки насправді. Те, щоб далеко не відходити, ось це ось, ось ці світильники кругленькі, це світильники для басейну, вони йдуть, власне, якщо ось їх вибрати, вони йдуть як світильники для басейну. Вони йдуть як бра, але вони також і доступні саме в декорації тут для басейну. Ось вони, власне. Далі йдуть нові свічки. Нові свічки я люблю. Знову ж таки, такі ж самі оці дерев'яні варіації, дерев'яні, металеві відтінки варіації, як і в цих. Просто один в один. Переходимо, власне, до басейну. І почнемо з того, що є дві нових варіації ось цієї обводочки навколо басейну, бордюрчика навколо басейну. Кам'яна та ось така мозаїчна. Знову ж таки, з різними кольорами, відтінками. Мені насправді дуже подобається ось ця мозаїчна. Вона, ну, от дійсно відчувається літом і літнім відпочинком, як на мене, мені подобається. Але загалом всі варіанти прикольні, і оця кам'яна теж прикольна. Далі переходимо до басейну і маємо нову драбинку. Нарешті <laughs> вони додали нову драбинку в басейн. Мені здається, що десь не так давно я говорила про те, що от не вистачає <laughs> нової драбинки в басейн, серйозно. І тут вони її додають. І насправді виконана вона прикольно, вона йде типу дерев'яна, як я розумію, з металевими вставками. Мені здається, що це досить така, ну, типу, затишна штука для басейну. Це всього лиш драбинка, я розумію, але вона, типу, робить басейн затишнішим. Офігезні камінці з фонтаном чи водоспадом, менший і більший. І можете побачити, зараз покажу, коли я їх виставляю і підвожу до басейну, воно автоматично, типу, зачіплюється за басейн. Тобто воно прям продумано так, що от воно йде для басейну. Ось бачите, воно зачіплюється в мене до басейну. Ну, відповідно, кольори тут, як і всі камі... все каміння в всьому комплекті, досить однакове. Але мені дуже подобається ідея з тим, що от з каміння стікає в басейн вода. І останнє, Аж самій не віриться, якщо чесно, це шезлонги для води, типу як надувні матрасики. І мені теж вони дуже сподобались, вони не схожі ні на одні ті, що є попередні. Попередні всі такі, наче резинові, надувні, дешеві матраси, не знаю. А ці прям такі, знаєте, luxury виглядають, а з різними відтінками і по-багатому, <laughs> коротше, вони виглядають, як на мене. Та й загалом, якщо подумати, цей комплект для басейну, він віддає вайбами не так комплекту для домашнього басейну, як саме для громадської ділянки чи навіть курорту. Що ж, я реально подивилася всі предмети, раптом я щось пропустила. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, бо тут стільки об'єктів, що в мене насправді вскипіла голова. Ну а зараз давайте подивимося, як це все можна організувати в простір конкретно. За нагоди хочу подякувати спонсорам каналу, котрі підтримують мене гривнею. Доєднатися до спонсорів та отримувати бонуси відповідного рівня, як, наприклад, ранній доступ до відео чи закриті трансляції, можна за посиланням в описі до відео. Щоб показати вам, як це все виглядає в грі, я зробила невеличку громадську ділянку, використавши кімнати, які додали розробники, які оформили розробники. І, власне, в мене вийшов ось такий невеличкий бар з басейном. Наразі тут моя сімейка з проходження челенджу Not So Berry. Мій столик, точніше, столик дівчат зайняли. <laughs> Тут сиділи мої дівчата. Поки мої персонажі тут розбираються, що робити, можете побачити ось так ось приблизно виглядає дворик, який можна оформити, точніше така літня тераска перед закладом. Мені дуже сподобалося, і я, напевне, їх не показала, <laughs> коли все виставляла. Ось ці козирки, вони насправді менші, це я їх збільшила, і вони йдуть з ліхтариками. Вони просто неймовірно гарно виглядають. Ось ці карнизики з ліхтариками для оформлення ось таких ось літніх терас. Якщо говорити про те, як виглядає всередині це бістро, воно виглядає шикарно. І я нагадую, що тут використана тільки базова гра і ці комплекти. Я бачу другий предмет, який я забула показати вам на огляді, власне, кавова машина. З комплектом бістро також до вас приходить ось така кавова машина, і, по-моєму, вона готує фільтр. Якщо я не помиляюся, в таку колбу, це фільтр кава. Знаєте, такі в бістро ходять офіціанточки з, з колбою кави і запитують, чи не хочете ви ще кави. Знову ж таки, прикольно оформлений бар, і просто гляньте на цих мадамів. Я не знаю, чому одна в піжамі, але їй, напевне, так комфортно. Які тут зараз п'ють нектарчик і чилять. Це реально заклад, щоб почилити, попити нектар. Знову ж таки, дивіться, як гарно зона оформлена з диванчиками. Тут теж те, що я говорила, що цікаво оформлюється зона з диванчиками. І за оці світильнички на столиках теж я говорила. Далі я ще оформила, можна сказати, об'єднала ось цей сад. Об'єднала комплект для басейну з бістро. Тут ось така зона теж з цими столиками, але вже стіни з покриття для басейну. І, типу, тут дивляться телевізор. І якщо ви ходите сюди, то де зона оформлена з комплектом для басейну, всякі ці стільчики, Рослинки. Знову ж таки, тут теж тільки база і цей комплект. Ось це, що я говорила, що дуже класно підходить ось ця штучка для оформлення зони відпочинку з рослинками. Всякі кремчики навіть поставили. Зона для басейну. Ось так ось виглядають ці штучки, водоспади на камінні. Ну, дуже прикольно виглядає, як воно тече в басейні. І, по-моєму, у мене тут десь Піпін плавав з дітьми. Жах який! От мої малюки плавають. І знову ж таки, я говорила, що ці шезлонги виглядають по-багатому. І поки в мене тут Violet, я б хотіла подивитися, та тут е, напої робляться дійсно. Це я провтикала. І дійсно... О, та ви що? Гляньте просто, oh my! Як це смачно виглядає! Та ви що? Вони прям не в якомусь стандартному стакані, а вони в такому бокальчику. Це дійсно виглядає як е, коктейль якийсь. Що ж, загалом я не те, що багато чекала від цих комплектів, але комплект з бістро я точно чекала і хотіла його собі. А ось комплект для басейну мене дуже приємно здивував. Насправді, якщо так подумати, це, напевне, з останніх комплектів одні з найкращих для мене. Я зараз серйозно. Для мене це одні з найкращих з останніх комплектів. Комплект для басейну чудово підійде для оформлення громадської ділянки з басейном, більше навіть для курорту, наприклад, тому ж самому Сулані. В принципі, його назва Riviera Retreat теж про це говорить, що це більше про якусь відпустку і відпочинок. До речі, навіть непогано об'єднається з днем спа для облаштування такого собі спа. Ну і разом з тим можна облаштувати гарні внутрішні дворики з ось цим полум'ям і зоною відпочинку. Бістро виправдало насправді всі мої очікування. Єдине, що мені не вистачає трішки більше декору, як мінімум окремо бокалів для нектару, які можна розставити як тобі зручно. Але загалом атмосфера в бістро просто нереально крута. І навіть ось цей заклад, який я побудувала, ну реально на швидкоруч, використовуючи кімнати від розробників, виглядає дуже затишно, і я додам його собі в збереження на Цобері, щоб мої персонажі тут чилили. Ну і давай вже розіграш, скажете ви. Так от, якщо ви хочете виграти один з цих комплектів, вам потрібно залишити коментар під цим відео про те, який комплект вам сподобався більше. Коментар має містити не менше дев'яти слів. Розігруються два комплекти, а отже переможців буде двоє. Переможця я оберу рандомним чином та оголошу у вівторок, четвертого червня. Ну а на цьому всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, раптом відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!